Добрий вечір, мої шановні художники, ті, хто тільки намагається взяти олівця до рук, і ті, хто вже давно малює, можливо. Хотів сьогодні продовжити наші заняття, наші вправи. Тож продовжимо малювати орнаменти. От. Потім я, <clears throat> якщо буде комусь цікаво, чому я веду заняття саме таким чином, ви можете задавати питання в коментарях. Я все поясню. Ну, можливо, колись торкнемось теми. Тож, продовжуємо малювати. Починаємо з квадратика. Бачите, трошечки не вловив. Малюємо квадрат. Малюємо його на око. Можемо перевірити потім. Як перевірити? Перевірити можемо олівчиком. Да? Можна цілим олівцем поміряти сторону квадрата і порівняти з іншими. Можна розбити сторону квадрата, наприклад, на дві однакових частинки і переміряти їх. Прикладаємо олівчик до одної половинки, іншої, бачите, трошки не співпадає. Трошечки більше візьму. От. І таким чином перевіряємо. Розміри мають співпадати ось тут, бачите, ось у мене, в принципі, співпадають. Ну, да, в принципі, намагайтеся якомога точніше, щоб воно було. Тобто спочатку на око, потім перевіряйте замірами. Ми ще будемо з вами міряти, я буду на цьому зосереджувати увагу. Тож квадрат. Продовжуємо далі. А сьогоднішній орнамент буде присвячений не прямим лініям, а дужечкам. То ми сьогодні будемо малювати дужки. От. Щоб правильно і точно намалювати дужки, треба задати їм направляючі дужкам цим. Робимо, знаходимо середину, знаходимо вертикальну, горизонтальну лінію.
І починаємо робити дужки. Так, одну хвилинку. А почнемо ми ось з чого. Дивіться. Розіб'ємо оцю нашу діагональ на три однакових частинки. Робимо це на глаз. На глаз потім можна переміряти. Оце центр, да? Давай десь тут, мабуть, буде. Раз, два, три. Зрозуміло, да, як я міряю? Раз, два, три. Тут десь отут. От, три однакових частинки. І тепер наша задача з вами взяти і провести дужечку через, щоб центр дужечки нашої був, проходив через оцю точку. Ось. Ну, ми будемо проводити з усіх сторін, тому я продублюю цю точечку, продублюю її з цієї сторони, з цієї, з цієї. Звісно, що не треба розкладати, можна, звісно, розкладати і цю діагональ на три однакових частинки, да, знайти цю точку. А можна і цю розкласти, і цю, але це зайва робота. Художники намагаються робити все швидше і якісніше. То ми продублюємо цю точечку. Дивіться, як ми просто проведемо звідси, з тої точечки, яку ми знайшли, ми проведемо лінію до перетину з діагональю. Бачите? Лінія паралельна стороні квадрата. Ось наша ще точка. Тобто оця точка — це буде третина нашої діагоналі. Третина. Ми вже її знайшли. Опустимо з цієї з точки, опустимо лінію до перетину з цією діагоналлю. Лінія має бути паралельна краю квадрата. Ось вона буде тут. Те ж саме проведемо тут. От. І тут. Ну, легесенько це робиться. Це допоміжні лінії. Ось ми з вами знайшли ті точки, які нам потрібні. І через них ми з вами проводимо дугу. Дивіться, як це робиться. Туди і сюди. Як я вам і казав, пам'ятаєте, що ми шукаємо лінію. Тобто ми так само малюємо і дугу, шукаючи. Тут. Тепер так само малюємо. Бачите, я на мізинчик зробив упор. Тут. Трошки мені тут скрепка заважає. Тут. Тут.
Шукаємо, шукаємо. Ніхто не може провести лінію одразу. Тож шукаємо. І тут. Зробимо перерву.